Привіт глядачам! Я за кермом, а ви за екраном. І ми разом на зв'язку. Так, хочу сказати, що я зараз їду на пошту. Чому я їду на пошту, я скажу в кінці. От, але хочу так трошки дати відповіді на деякі коментарі, які ви мені пишете. Наприклад, чого в мене міжряддя таке вузьке, що я на другий рік не влізу туди нічим. Так, міжряддя вузьке, воно суто під фрезу мотоблока. От там 1,8 м чи скільки, не пам'ятаю, сантиметрів. Але це не скрізь так, це тільки з одного краю на малинникові нашому таке вузьке міжряддя. От. Тому що ми експериментуємо, ну вірніше, я хотів так попробувати. І в нас міжряддя від 1,40 м до 2 метри 10 сантиметрів. Різне там є міжряддя. 1,40 м дуже мало. В основному 1,80 м, 2 метри. Ну, є й 2,10. Чого ми так зробили? Я думав, що в перший рік, от, тобто зараз, от зараз ці місяці такі, коли буде родити ремонтантна малина, я думав, за рахунок кількості рослин, кількості стебел, ми візьмемо великий урожай, буде велика ціна, і ми будемо мати ну, хороший прибуток за рахунок кількості. Тому що в перший рік малина дає, ну, скільки там, точно ж, звичайно, не можна сказати, але відсотків хай максимум 30 від того урожаю, який має бути на другий, на третій, там, четвертий роки. То думали за рахунок кількості витягнути найбільшу суму коштів. От. Але життя вносить свої корективи, і нам зараз головна задача, щоб її просто, щоб вона була чистенька, щоб вона жила, щоб вона дожила до хорошої ціни в наступні роки. От. Як кажуть ті, що вирощують малину, що на малину є циклічність і ціна буде. І не треба садити малину. І це в цьому році це доказано ще раз. Не треба садити малину чи якусь іншу, може, культуру, коли на неї дуже хороша ціна. А садити треба тоді, коли на неї дуже погана ціна, так як зараз. Зараз всі, ну не всі, багато хто збуває малину, багато хто передумав садити. От. І ця циклічність повториться. Ціна появиться. І якраз у нас виходить так, що ми посадили, коли погана ціна. От зараз ми її доведемо до пуття, все, вона буде рости, родити, розвиватися. І ми потім Один там чи може кілька рядків викорчуємо, щоб ширина була нормальненька. Посадимо там, може, щось інше, може нічого не будемо садити. Ну, якось врегулюємо ширину міжрядь. От, і все буде класно. А куди я їду? Їду я на пошту, тому що прибула посилочка. Посилка дуже цікава. Ну, звичайно, це пов'язано з нашою діяльністю, з малиною, можливо, з полуницею. Зараз ми побачимо, що в цій посилці. Якщо вам цікаво, ви теж підписуйтесь на канал, щоб стежити за нашими різними промахами у вирощуванні малини. От як ви кажете, якби так все гладенько йшло, ми так як просто такі, ну, середньопересічний громадянин, який вирощує малину, просто знімаємо, як в нас все класно. Вам би цікаво було дивитися? Я не знаю. А так, якщо в нас якісь там ну, такі прольоти, зальоти, то воно цікавіше дивитися, звісно, я думаю. От ви бачите, як ми з них виходимо, як пригодницький серіал. Хоча ми то не плануємо. В ролях також, чи може це не в ролях, а просто таким продюсером цього всього фільму є життя, буття наше, і воно так все саме стається, що цікаво працювати, цікаво дивитися. От. І дуже цікаво подивитися, що буде всередині в тій посилочці, що там буде, я розкажу. А зараз йду на нову пошту забирати.
A few moments later.
Так, я вже в машині тримаю коробочку. Відкрив її, думаю, відразу буду вам показувати, що тут є і що звідки прийшло. Є тут такий пакуночок. Ось він. Такий пакуночок. Сімейний сад, вирощуй своє, живи краще. Сайт в них є, ну так і називається, сімейний сад.com.ua, ssad.com.ua. І зараз будемо саме головне, що там всередині, буду вам показувати. Так, відкриваємо, розриваємо, відкриваємо. Ах, запечатано все. А тут дивіться. Дивіться, яка крута коробочка. Number one. Клас. Супер добриво. Багатокомпонентне, водорозчинне, кристалічне. Для розвитку сильних ягідних кущів з активним плодоношенням щосезону. Значить, що в ньому є в цьому? Азоту 14%, фосфору 8%, калію є 32%, малина це любить. Ну і є магній 1,4% і є сірка 2,5%. Плюс, це ще не все. Ще інші є такі мікродобрива, як залізо, бор, мідь, марганець, молібден і цинк.
Упаковка така приємна, гарна, водорозчинна. Значить, ми будемо його пускати по краплі під корінь, я так розумію. Так, що тут у нас? Забезпечує ріст пагонів листя, утворення зав'язі, підвищує опірність до гнилей. От. До речі, оці білі такі штучки на кістянці збірній. Хтось писав, що це сіра гниль. Ну, я точно не знаю, не експерт. От. Але якщо так, то ці мікроелементи, які є в цьому добриві, мають забезпечити опірність. Збільшує врожайність на 20%, цукристість ягід на 2,5%. Так, значить що, його можна поливати, можна оприскувати, а можна просто навіть посипати під кущ і рясно зволожувати. Ну, це супер, супер легко, як хочеш. Немає якогось такого, що там мусиш тільки так мати якесь обладнання там. Хочеш, поливаєш, розводиш, хочеш, оприскуєш, а хочеш, просто висипав під кущом і все. Ну це взагалі круто. От мені таке подобається, я таке люблю, що є такий величезний вибір. Це перша така пачечка. Так, що в нас тут по нормі йде його? По нормі в нас 20-25 грам на 10 літрів води. От. І цього розчину 1-3 літри на одну рослину. Кожні 7-10 днів, якщо оприскувати. Так, а якщо просто посипати під кущ, то 2-3 грами. А скільки є в цій пачці? В цій пачці є 250 грам. Угу. Якщо 2-3 грами, це виходить на 125 кущів. Ну, якщо так посипати. Ну, посипати я не буду, буду розводити. Це український виробник. Сімейний, ну, от тут написано Сімейний Сад фірма. Виробник сировини Екоплан, Польща. Ну, в общем, мені воно подобається, вже подобається. Відкладаємо його. Так, друга коробочка. А другий пакетик отакий називається в нас він, як називається? Супер добриво сотка. Сотка. <laughs> От.
Приємні такі кольори в тих упаковочках, звісно, ну, але що мені тут подобається, що це воно йде для полуниці. Як я вже й казав, що я їду по добрива для малини і полуниці. Для малини я показав, а це для полуниці. Сотка. Що в ньому тут? Ті самі елементи, азот, фосфор, калій, но різна кількість. Тут азоту 12, фосфору 7, калію 18. Також є магній, сірка, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Оце я буду використовувати для полуниці. Як ви вже чули, якщо підписані, ми ще будемо досаджувати, плануємо в цьому році осінню розсаджувати полуницю, щоб наступного року, якщо доживемо, от, піднімати величезну касу на полуниці. Для цього нам потрібні добрива. І от маємо таке добриво, теж його можна так само або поливати, або оприскувати, або просто розкидати і все. От, перед дощем, наприклад. Можна коли його вносити? При посадці і в період активного росту. Просто розчиняємо цей пакетик на 10 літрів води і от можна його або оприскувачем по листі, або лійкою там під рослину, чи в крапельну стрічку дати. Сотка. Отже, маю таке добриво. І ще є одне. Так, і ще в мене є отакий пакетик, смачний врожай. Підвищує врожайність на 25%, сприяє накопиченню цукрів та вітамінів, продовжує лежкість плодів. Отже, якщо танті були порошкоподібної форми, то тут якась рідина, гель якийсь чи щось таке. Так, що воно дає? Тут написано, що воно енерген HQ покоління, тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, калійно-проліновий комплекс для якісного врожаю. На виноград, плодово-ягідні, лохина та овочі. Ну, мені підходить плодово-ягідні. Так, в чому його унікальність? Має найефективнішу форму калію. Наскільки я знаю, калій 2О, а тут якась інакша. Калій 2СО3. Карбонатна форма пише. Що воно робить? Активізує обмін речовин в клітинах та стимулює поглинання елементів кореневою системою. Калій покращує показники кількості та якості врожаю, запускає асиміляційні процеси, збільшує масу плодів та підвищує вміст сухої речовини білку і цукрів у плодах та коренеплодах. Амінокислота L-пролін забезпечує пряму антистресову дію, що особливо важливо в умовах втрати вологи. Ага, значить в посуху оце воно чик-чик-чик і ним, що ним як кропити? Застосування, розчинити. Оце на 10, скільки тут, 30 мл, да, на 10 літрів води і поливати під корінь або оприскувати по листу кожні 2 тижні.
Ну, будуть збільшення кількісні та якісні показники врожаю. Нормально. От. Теж є пару пакетиків таких. Відкладаємо їх. І останній пакетик називається «Експрес відновлення». Крапля життя. British Formula. HQ Реаніматор. Суперконцентрат. Сила плюс енергія. <laughs> Зачитався. Так, що тут, а для чого воно потрібне? Це після стресів рослин на таку штучку розводимо. От, і так само воно там амінокислоти, надає рослині додаткову енергію, покращує метаболічні процеси, оптимізує засвоєння поживних речовин. Тобто тут не самі поживні речовини, а воно оптимізує засвоєння поживних речовин. От, і добриво направленої антистресової дії. Ну, тут і також самі поживні речовини є. Тут азот, фосфор і калій. Ну, але плюс до цього всього, що комплекс амінокислот. Тут немає мікроелементів, таких як в попередніх пакетиках я показував. Тут є тільки три основні макроелементи НПК. От, і ну, калій тут, на відміну від цього попереднього, в такій простій формі, калій 2О, а там калій 2 СО3. І тут вони, ну, в різних кількостях. Але тут, як кажу, унікальність в тому, що амінокислоти сприяють, щоб, ну, як антистрес. Його що, теж можна поливати чи як ним? Зараз прочитаю. А, розчиняється, поливається або оприскується. І все. Навіть якщо посуха, от такі препарати йдуть. Після гербіцидного, будь-яким гербіцидом, якщо застосовувати, навіть якщо по рослині не видно або мало видно, вона по-любому отримала стрес. То добре чимось отаким її потім отакого дати компотику, щоб вона попила, розслабилася і почала собі далі рости. От. Так, що тут ще написано? Для підсилення ефективності та біостимулюючого ефекту інших добрив використовуйте у суміші з ними протягом всього періоду вегетації. Ага, от просто заради тих амінокислот, не заради там НПК купляти, а заради оцього комплексу амінокислот і додати в розчин з іншими добривами, які ви собі, наприклад, надумали. Ну, така штука. До речі, виробник, якась там фірма Литовська Республіка, а це польське, це Литва. Ну, в общем, вся продукція така європейська, а все то робить для нас Сімейний Сад. Така фірма. Звідки мені приїхала ця посилочка? То в мене, звісно, воно тут не по одному пакетикові. Тут в мене от є три таких.
Три таких, три таких і одна крапля життя. Все. Будемо застосовувати таке. Будемо пробувати, може потім ще будемо, може не будемо, побачимо. Я думаю, що будемо, тому що ну, дуже просте у використанні, як хоч так вносиш. І по складу, по діючих речовинах, ну, видно якраз те, що потрібно. Ну і термін використання на тих всіх пакетиках написано 5 років. Так що все нормально, навіть якщо щось там не вийшло, 5 років ще може воно лежати. От, тепер будемо пробувати його вносити. Ну, не сьогодні, звісно. Сьогодні я зараз їду, забираю Іванку в магазин, туди-сюди і додому. Все, поки отак поділився, приїхав на пошту, показав, яка посилочка. Пишіть, що там в коментарях. Може, ви вже таким користувалися.